Однозначно, Донецький аеропорт мав дуже важливе стратегічне значення, там були пануючі висоти, там була оглядова вежа, і Донецький аеропорт саме був тим, тою стіною, тією, тим замком, який не дозволив росіянам просуватися далі на найближчі населені пункти, такі як Піски, такі як Водяне чи Опитне. Сама лінія оборони в Донецькому аеропорту проходила фактично по самому Донецькому аеропорту, тому що ще в грудні дві тисячі чотирнадцятого року були такі собі перемир'я, де не було активної фази оборони. А вже на початку січня москалі припинили перемир'я і почалися масовані штурми Донецького аеропорту. Виходить так, що е, єдина дорога, яка дозволяла заїхати в аеропорт в грудні, це було через блокпости росіян, що для нас було неприпустимо. І коли наша ротація заїжджала в ДАП, наша умова була, вимога чи прохання було єдине, що це має бути тільки по злітно-посадковій смузі, так званою дорогою життя. І це єдине, єдина дорога, куди можна було доїхати до ДАПу. І враховуючи те, що велика кількість уламків від снарядів, від озброєння, від артилерії була розкидана біля самого аеропорту, і поряд з ним заїзди, ротації, зміну особового складу, постачання озброєння, їжі здійснювалися на гусеничній техніці. Це були М Т Л Б, машини тягачі легкі броньовані. Фактично до аеропорту це був як велика як підкова. Доїхати можна було тільки оточена з усіх кругів, і для того, щоб заїхати, було просто невеликий, невеликий простір біля першого рукава, і та дорога, по якій заїжджали підрозділ до ротації, теж таки була обстріляна. Як це відбувалось, коли е, підрозділи виїжджали на заміну, спочатку йшла артпідготовка для того, щоб москалі поприсідали, і е, в, в момент закінчення різко висувався особовий склад для того, щоб якомога швидше проскочити цю дорогу життя і заїхати на ротацію в ДАП, замінити особовий склад чи підвести Б К або провізію. Хочу зауважити, що дуже велику роль в цьому відіграли водії саме цих легких броньованих тягачів, оскільки, як правило, ротації проводилися вночі, і освітлення не включалося, а як таких тепловізорів в той момент ще не було. Тому ці справді герої заїжджали під аеропорт, під вежу, на орієнтуючись, орієнтуючись на орієнтирам. Підбитий КАМАЗ або, наприклад, там пожежна станція чи підбитий танчик чи підбитий М Т Л Б, вони знали, як, в якому місці, на які, скільки градусів треба повернути машину для того, щоб заїхати в ДАП. Це надзвичайно складна і героїчна, героїчна робота. Волонтери тоді дуже сильно допомагали, оскільки ніхто не очікував в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, що це буде війна, і дуже багато допомагали формою, допомагали транспортом, допомагали різними засобами. Ми ще були тоді не готові, не було тих аптечок, бронежилети, каски. У нас не було ще на той момент таких натівських стандартів, це все доводилось десь шукати, привозити і е, підтягувати туди. Я пам'ятаю, що в грудні чотирнадцятого року я приїхав в Водяне, в мене волонтери передали гумові чохли на взуття. Ну, це Донбас, і там зима набагато морозніша. І дуже багато було як і морозу, так і води в терміналі. І <clears throat> взуття мокло, для того хлопцям я передавав саме ці гумові, гумові чехли. В двадцять другому році мене просили порівняти оборону ДАПу із обороною Азовсталі. Ну, це дві різних війни, це одна війна, але два різних періоди. Так, Азовсталь обстрілювали більше. Так, Азовсталь обстрілювали із авіації, із будь-якого озброєння і фосфорними снарядами накривали, але в Азовсталі було де сховатися. Так, ДАП обстрілювали, не обстрілювали кабами, не обстрілювали авіацією, не було такої кількості ракет, але там, де ми були, це був невеликий, невеликий вже шматок залишків ДАПу, де фактично не було ніякого укриття. Що таке ДАП? ДАП – це е, е, опори перекриття і стеля зверху, знизу підлога. Всі решта стін були або гіпсокартон, або скло, яке на той момент уже не існувало. І ці барикади, які ми робили, ми робили власноруч із уламків, із бетону, із якихось знайдених плит, із знайдених е, стрічок, де колись, колись в, в хороші часи переїжджали речі громадян, які літали, відлітали. Тобто так його обстрілили менше, але е, оборона його не була легшою, вона була, можливо, складнішою, тому що нам не було де ховатися. І заїжджати нам фактично туди не було як. До повномасштабного вторгнення ми щороку, починаючи орієнтовно з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і по двадцяте січня, об'їжджали родин загиблих ті, які загинули при обороні ДАПу. За мною є імітована дошка пам'яті тих хлопців, з якими пліч-опліч служили в одній роті, в одній дев'ятій роті третього батальйону вісімдесятої імітованої аеромобільної бригади. І ми щороку об'їжджали їхні могили, ми щороку приїжджали до родин, заходили в гості, дякували батькам за їхніх синів. Крім того, в будинку воїна в Львові весь час були зустрічі, присвячені тим чи іншій людині, яка загинула, обороняючи ДАП. На жаль, повномасштабне вторгнення, вже кожен має своє місце, майже всі десь служать, всі десь продовжують боронити Україну, і вже з двадцятого січня двадцять другого по нинішній час ми три роки не зустрічаємося. Але я маю велику надію, що цю гарну традицію ми дуже скоро відновимо.